Кременчуцький нафтопереробний завод віднині возитиме придбану для переробки нафту залізницею. Єдиний в Україні Ен Пе Зе, який через нинішнє керівництво нафтовою галуззю мало не опинився на межі зупинки та екологічної катастрофи, вирішив убезпечити себе від подібного у майбутньому. Оскільки «Укртранснафту», яка продемонструвала, що будь-якої миті на власний розсуд може припинити постачання сировини, більше не вважають надійним партнером, нафту танкерами доправлятимуть в порт Одеси, а звідти залізницею на нафтопереробний завод. Першу партію – вісімдесят чотири тисячі тонн нафти вже злили у залізничні цистерни і від сьогодні вже почали відвантажувати на підприємство.
Укртранснефть в лице ихнего руководителя Сидорака, господина Величко и э, господина Пасечника является ненадежным партнером. Поэтому та нефть, которая пришла в Одессу, а намечается еще порядка десяти танкеров, она вся пойдет по железной дороге. Эти люди являются ненадежными партнерами, управляя этой компанией.
Нафтопереробники заявляють, що якість танкерної нафти краща, ніж у трубі. Але керівництво «Укртранснафти» вже встигло продемонструвати, що не здатно оперативно вирішувати питання, які виникають при виконанні ними обов'язків за договорами, та вже створили кілька прецедентів для судових суперечок. Завдяки конфліктній позиції керівників «Укртранснафта» втрачатиме більш ніж двадцять мільйонів гривень доходу щомісяця.